Бо як я його витяг, то він так само такий якийсь. А де ж як його треба? Чекай, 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 де він там є? А то бляха, наю. Отак. Ой. Все. Отако він заходить. Тепер така вийде кришка на нього є. Та як вона та кришка йде? Ну дивись, його як її закласти тако раз. Два. Яй-яй-яй. Так. Все. Я дивлюсь, як він там став, ну будемо рахувати, що він став туди нормально. Я не знаю, бо то таке є. В других машинах то зовсім по-інакшому та робота робиться є. Так, як тепер того треба поставити на місце? Чекай, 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 чекай. То треба тако раз, тепер то сюди во. І то тепер знизу ж ти, ті завіси положити на місце. Чекай, я можу тако навіть защипнути його є. Так, і тепер того завіси. Раз. Два. Все.
Фільтр поміняно, так?
Так, чи він поміняний? Там він, він так з якоїсь залазить кепський, і той, і той витяг так само є.